Прозоро і без таємниць, як відбуваються вступні іспити для магістрів та спеціалістів, показали у Прикарпатському університеті. Тестування на комп'ютерах тут практикують упродовж останніх років, каже ректор Ігор Цепенда. Відтак запросили студентів та громадськість оцінити роботу системи та внести свої пропозиції.
Якщо будуть побажання, вони будуть враховані. Тобто наше головне завдання – повністю зняти будь-які питання і запитання щодо вступних іспитів при Прикарпатському національному університеті, щоб після їх завершення жоден абітурієнт, який їх складав, не мав жодного сумніву про те, що його знання оцінені об'єктивно.
Студент фіксує свої відповіді не лише на комп'ютері, але й на паперовому талоні вручну, щоб в випадку потреби їх можна було звірити. В кінці екзамену на моніторі з'являється загальна сума набраних балів та оцінка. Далі повний варіант білета роздруковується і підписується вступником. Для більшої прозорості увесь екзамен транслюється через веб-камеру в актову залу, де за процесом можуть спостерігати батьки та громадськість. Цьогоріч студенти здаватимуть такі іспити у п'яти спеціально обладнаних аудиторіях. Переваги оцінили вже тепер, хоча й мають певні зауваження.
Так, система досконала і надійна, тому що людина кожна, нема так, що якщо знаєш, не знаєш. Тут треба конкретно знати відповідь, чи ти або ти знаєш, або ти не знаєш. Тут не можна си помилити. А якщо людина не знає, то вона, ну, відповідно не набере кількість балів. А якщо людина знає і вчить цю предмет, то вона набере ту кількість, ну, відповідну кількість балів.
Представники там гуманітарних спеціальностей, їм більше потрібно говорити, а це для тести націлені для таких, я, ну, на мою думку, галузей, як більше для точних наук, ну, тобто для математиків, фізиків, це для них. А в основному я це оцінюю досить позитивно.
В університеті запевняють, що система захищена від зовнішнього втручання, а для додаткового контролю за процесом долучать студентське самоврядування та незалежних спостерігачів.